Що таке повільне в'янення у знайомствах? Плюс п'ять загальних ознак, на які слід стежити. Мистецтво повільного занепаду, чому сучасні знайомства стали настільки невизначеними та як уникнути емоційної катастрофи. Сучасні знайомства – це мінне поле. Здається, що тільки вчора ми обговорювали привид як абсолютний прояв неповаги, і сьогодні ми все частіше стикаємося з його більш досконалою формою – повільним вицвітанням. Це явище, коли партнер поступово виходить, заходить у тіні, залишаючи вас у стані постійної невизначеності та тривоги. І хоча на перший погляд це може здатися менш болючим, ніж раптовий розрив, я переконаний, що повільне в'янення може спричинити набагато глибше емоційну рану. У цій статті я хочу зрозуміти, що таке повільне в'янення, чому люди обирають цей шлях, які ознаки свідчать про те, що ви стаєте жертвою, а головне, як уникнути цієї емоційної пастки. І, звичайно, я поділюся своїм досвідом та спостереженнями, щоб допомогти вам орієнтуватися на цей складний світ сучасних стосунків. Що таке повільне в'янення і чим воно відрізняється від фантомного в'янення? Як пояснюють експерти, повільне в'янення – це поступове припинення спілкування та зусиль у відносинах. Це не раптова перерва, а скоріше повільне згасання зв'язку, поки він не зникне повністю. Час відповіді на повідомлення збільшується, ініціатива у спілкуванні передається вам, дати стають менш частими та менш значущими. Ви відчуваєте, що ваш партнер відтягується, але ви не можете зрозуміти, чому. На відміну від привидів, який характеризується раптовим припиненням контакту, повільне згасання відбувається поступово, залишаючи вас у стані невизначеності. Вам цікаво, чи ваш партнер зайнятий, втратив інтерес, чи це просто фаза. Ця невизначеність може бути стурбованою, оскільки вона не може отримати чітку відповідь і рухатися далі. На мій досвід, примарне згасання відчуває себе раптовим ударом, і повільне згасання відчуває себе повільним, але впевненим утопленням. Ви хапаєте за соломки, намагаючись зрозуміти, що відбувається, але солома поступово ламається, залишаючи вас наодинці з холодною водою невизначеності. Чому люди обирають шлях повільного розпаду? Причини, чому люди вдаються до тактики повільного в'янення, різняться. Найчастіше це пов'язано зі страхом протистояння, небажанням викликати біль або просто бажання тримати варіанти відкритими. За словами експертів, люди, які віддають перевагу повільному в'янення, часто уникають складних розмов і не хочуть нашкодити своєму партнеру.
Вони можуть подумати, що це добрий спосіб припинити стосунки, дозволяючи іншій людині взяти підказку. Але, як показує практика, це лише продовжує страждання і створює більше невизначеності. На мій досвід, люди, які обирають цей шлях, часто бояться відвертої відмови, оскільки вони вважають, що це може призвести до конфліктів чи неприємних наслідків. Вони можуть подумати, що, поступово знявшись, вони можуть уникнути неприємної розмови та зберегти обличчя. Але насправді це лише створює більший біль і плутанину. Крім того, деякі люди вирішують повільно виянути, щоб тримати варіанти відкритими. Вони, можливо, захочуть залишити двері відкритими, якщо вони передумали або якщо інші перспективи знайомств не виключаються. Це, безумовно, неетично і виявляє відсутність поваги до почуттів іншої людини. П'ять ознак повільного розпаду, на які слід стежити. Як ви можете визнати, що ви стаєте жертвою повільного виянення? Ось п'ять найпоширеніших ознак. Збільшення часу відповіді. Повідомлення, на які раніше відповіли, зараз потрібні години чи навіть дні, щоб відповісти. Відсутність ініціативи. Ви завжди починаєте розмову, пропонуєте зустрітися, планувати дати. Зниження уваги. Ваш партнер відволікається під час розмов, не виявляє інтересу до вашого життя і не слухає того, що ви говорите. Рідкісні дати. Плани скасовуються, перенесені або просто не трапляються. Зменшити фізичний контакт. Обійми, поцілунки, дотики стають все рідше. Важливо зазначити, що ці ознаки можуть з'являтися поступово, і ви можете навіть не помітити їх відразу. Але якщо ви відчуваєте, що щось не так, довіряйте своїй інтуїції. Як уникнути емоційної катастрофи, поради та рекомендації. Якщо ви відчуваєте, що ви є жертвою повільного виянення, ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути емоційної катастрофи. Довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось не здається правильним, це, мабуть, не так. Бути чесним. Поговоріть зі своїм партнером і запитайте, що відбувається. Не бійтеся задавати прямі запитання. Встановити межі. Будьте чіткі щодо своїх очікувань та потреб. Не беріть провину. Повільне згасання – це вибір вашого партнера, а не ваша вина. Зосередьтеся на собі. Подбайте про своє фізичне та емоційне самопочуття. Не бійтеся рухатися далі.
Якщо ваш партнер не готовий вести чесну розмову або не бажає докласти зусиль, саме час рухатися далі. Що робити, якщо ви повільно виянеш себе? Якщо ви розумієте, що ви самі вдаєтесь до тактики повільного згасання, важливо взяти на себе відповідальність і перестати робити це. Бути чесним. Поговоріть зі своїм партнером та поясніть, як ви себе почуваєте. Не бійтеся сказати «ні». Якщо ви не хочете продовжувати стосунки, будьте вперед і чесні щодо цього. Не виправдовуйте. Не намагайтеся виправдати свою поведінку. Бути поважним. Пам'ятайте, що ваш партнер заслуговує на те, щоб до нього ставилися справедливо та поважно. Особистий досвід та роздуми. У мене був досвід у своєму житті, де я став жертвою повільного виянення. Це було неймовірно болісно і дезорієнтувати. Я відчував, що намагаюся провести пісок через пальці. Мені було цікаво, що я зробив не так, і намагався догодити, щоб відновити інтерес мого партнера. Але всі мої зусилля були марними. Врешті-решт я зрозумів, що не можу контролювати поведінку іншої людини. Мені довелося прийняти той факт, що стосунки закінчилися і рухалися далі. Це було важким, але необхідним уроком. Висновок. Повільне виянення – це сучасний спосіб нанесення болю. Він неетичний, неповажний і може викликати глибокі емоційні рани. Якщо ви жертва цього явища, не звинувачуйте себе. Довіряйте своїй інтуїції, встановити межі та рухатися далі. І якщо ви самі вдаєтесь до тактики повільного виянення, пам'ятайте, що чесність і повага є основою будь-яких здорових стосунків. Не бійтеся говорити правду, навіть якщо це важко. Зрештою, ми всі заслуговуємо на стосунки, засновані на чесності, повазі та взаємній довірі. А якщо цього не так, саме час рухатися далі.